Друзі, вітаю! І сьогодні одвічне питання. Чи може ФОП на єдиному податку не сплачувати податки, коли немає доходу? Що хочу сказати, що просто так не сплачувати без наслідків не вийде. Поясню чому. Тому що, якщо ви на єдиному податку, то ви маєте сплачувати перша, друга група фіксовану ставку, яка передбачена саме спрощеною системою. Лише тільки третя група може не сплачувати, якщо нема доходу, тому що там йде відсоток від обороту. Що стосується нарахування військового збору, це так само, як єдиний податок. А от Є С В за себе зараз необхідно сплачувати всім ФОПам, які є на спрощеній системі оподаткування, і просто відмовитись від цієї сплати неможливо. Тому маєте питання, пишіть мені в особисті і приходьте на консультації або на супровід.